Угорщина та Словаччина просять Європейський Союз зняти обмеження шістьох російських олігархів в обмін на продовження санкцій проти Росії. Про це повідомляє Радіо Свобода. З інформацією європейських дипломатів, цього разу Словаччина наполягає на знятті обмежень із мільярдера Алішера Усманова і бізнесмена Михайла Фрідмана. Своєю чергою Угорщина наполягає на виключенні зі списків олігархів Дмитра Мазепіна, Петра Авена, Муси Бажаєва та Альберта Авдоляна. Перепрошую. Зазначається, що низка держав Європейського Союзу запропонувала альтернативне рішення – вилучити зі списку лише одну чи дві так звані слабкі справи, які, ймовірно, не витримають оскарження в суді. Також країни Європейського Союзу пропонують продовжувати санкції не кожні 6, а кожні 12 місяців. Однак і Словаччина, і Угорщина відхилили пропозиції інших країн-членів. Видання зауважує, що раніше Будапешт та Братислава вже блокували продовження санкцій ЄС проти Росії, домагаючись вилучення окремих осіб. У березні зі списку санкційних виключили низку осіб, серед яких російський бізнесмен В'ячеслав Моше Кантор, міністр спорту Росії Михайло Дігтярьов та Гульбахор Ісмаїлова, сестра мільярдера Алішера Усманова. А тепер проти нього хочу зняти самого санкції. Ну і бачите, ми колись з вами говорили, що в червні добігав черговий термін шестимісячних санкцій, а кожних півроку треба наново голосувати. Ну, от Європейський Союз пропонує, давайте кожен рік, тому що це багато є інших важливих справ, а це вже така справа устаканена, і просто постійно треба перезатверджувати. Але Угорщина і Словаччина, їхнє керівництво на цьому хочуть заробляти свої певні бали. І давайте згадаємо 18-й пакет санкцій. Все тягнулося з початку червня аж майже до кінця липня, тому що блокування йшло з боку тієї ж Угорщини. З цим треба справді щось робити. Но ми сьогодні вже говорили, що Німеччина і Франція розглядають якісь санкційні кроки щодо Угорщини в першу чергу. Президент України Володимир Зеленський вважає, що в Україні може реалізуватися сценарій Південної Кореї, коли після закінчення Корейської війни не було підписано жодного справжнього мирного договору. Проте країна змогла досягти процвітання. Про це Володимир Зеленський сказав все в тому ж інтерв'ю для Le Point. Цитуємо. «Ви питаєте мене, чи може такий сценарій реалізуватися в Україні? Я відповідаю, що все можливо. Треба зазначити, що Південна Корея має великого союзника – Сполучені Штати Америки, які не дозволять Північній Кореї захопити її. Тож все відносно. Південнокорейці все одно ризикують». За словами президента, доки лишатиметься теперішнє керівництво Північної Кореї, Південна Корея не буде повністю захищеною. Водночас країна має багато систем протиповітряної оборони, які гарантують їй безпеку. Чесно кажучи, продовжує Володимир Зеленський, Україна рішуче налаштована отримати надійні гарантії безпеки. Наприклад, системи «Петріот», якими володіє Південна Корея. Однак порівняння із Південною Кореєю має свої обмеження. Населення Північної Кореї становить трохи більше 20 мільйонів, тоді як населення Росії понад 140 мільйонів Осіб. Не можна порівнювати масштаби цих загроз. Загрози з боку Росії в 5, 6, а то й 10 разів більші. Президент України додав, що ідентичне відтворення південно-корейської моделі, ймовірно, не підійде Україні в плані безпеки. Натомість її економічна модель є хорошим прикладом. Якщо безпосередньо говорити про зустріч в Парижі, то президент України Володимир Зеленський, президент Франції Еммануель Макрон та інші європейські лідери проведуть розмову з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом сьогодні в четвер після саміту коаліції охочих, присвячену гарантіям безпеки Україні.